Медичні заклади Миколаєва отримали важливу гуманітарну допомогу із заходу України. Цього разу лікарям підставили плече волонтери з благодійного фонду «Шпиталь імені митрополита Андрія Шептицького». Більше про це розкажемо далі.
Лікарні Миколаєва залишаються надійним форпостом системи охорони здоров'я у прифронтовому місті та регіоні. Щодня місцеві медзаклади надають допомогу хворим цивільним, а також пораненим військовим, тим самим продовжують тримати свій медичний фронт. Підтримати миколаївських лікарів вирішили волонтери з благодійного фонду «Шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького».
Я хочу сьогодні подякувати благодійному фонду Андрія Шептицького зі Львова, який в особі Андрія Логіна надав нам, я просто можу сказати, що шикарну гуманітарну допомогу.
Львівські благодійники передали медикаменти, розхідні і перев'язувальні матеріали, антисептики, дезінфікуючі засоби, одяг для медиків та постраждалих, а ще посуд, водонагрівачі, матраци та інші необхідні речі.
Тому, як ми чекаємо на таку зиму важку, то я думаю, що вони нам дуже знадобляться тут. Багато нам передали гуманітарно-медичних препаратів з гарними термінами придатності по два-по три роки. Все це буде використовуватися для функціонування сталого наших закладів, для того, щоб ми були забезпечені в повному обсязі і наші пацієнти отримували достойну медичну допомогу.
У міському управлінні охорони здоров'я подякували за отриману допомогу і розраховують на подальшу співпрацю з Львівським фондом. Олександр Матюшенко, Валерій Федченко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.